Сьогодні у Буському міському народному домі справжнє свято. Незважаючи на 984-й день повномасштабного вторгнення, українці не здаються, українці борються, українці вірять в перемогу і продовжують не тільки жити, але й розвиватися, творити. Сьогодні свій десятилітній ювілей, 10-ту річницю свого життєвого творчого шляху святкує чудовий мистецький колектив, народна вокальна формація «Надбужанки», яка діє, творить уже цілих 10 років при Буському міському народному домі. Мінялися учасники колективу, мінялися керівник колективу. Незмінним залишався професіоналізм, жага до життя і неймовірна, шалена любов до творчості, до українського слова, до української музики. За це дівчатам, жінкам, котрі творять, працюють в колективі, слова великої подяки за їхню невтомну працю. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні!
Де червоний мак цвіте, бігли коні без упину крізь палаючу країну. А за тином, а за тином проводжала мати сина, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли. Не спинялись ні на мить, бо земля кругом горить, і блищали шаблі гострі, не вертались хлопці в гості. А за тином, а за тином проводжала мати сина, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли, проводжала, посивіла, мимо коні пролетіли. Не спинити їх ніколи, червоніють В полі, і летять у вічність коні, вже не бліді, а червоні.
А скільки таких матерів посіяла війна? Сотні, тисячі, мільйони. Зокрема, у нашій територіальній громаді 57 воїнів, героїв, які вже ніколи не вернуться до своїх рідних, яких ніколи не дочекається мати. Зокрема, 33-літній Владислав Мартинюк, з яким наша громада прощатиметься завтра. Тож давайте у молитовній хвилині згадаємо всіх тих, кого забрала в нас війна. У 1980-х роках український режисер Володимир Денисенко працює над кінострічкою «Високий перевал», оригінальний сценарій якої наголошував на трагедії, принесеній у галицьку сім'ю Другою світовою війною. Коли радянська влада запропонувала кінорежисеру свій сценарій, тоді ж він звернувся до композитора Мирослава Скорика, аби той написав таку музику до фільму, яка змогла б розказати глядачеві те, що забороняють показати йому. Хто ж знав, що ця мелодія знайде своє відображення у сьогоденні, адже стане українським реквіємом. Камерний оркестр Буської музичної школи. Керівник Ольга Киркало. Мирослав Скорик. Мелодія ля мінор.
В чорні ночі нам не спати із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Ісус, моя любов, о, мій Господь і Бог, Ісус є добрий, безмежно добрий, любов, що дав всім нам життя. Ісус є добрий, безмежно добрий, любов, що дала всім нам життя, йому співаймо. Алілуя, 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 о, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя, алілуя.
З уст сучасних виконавців зараз звучить така добра забута класика. Тому до вашої уваги «Намалюй мені ніч».
Я до тебе прийду через гори і доли,
тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче, шепоче найдивніші слова, найпалкіші слова. Мамі бар піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва.
Ну, а сад який? Вечір, день, а чи ранок,
що на серці, чи промінь, чи лід. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зоріть, вирушають у путь, щоб зоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зоріть, вирушають у путь, щоб А тепер я гірко плачу, гірко плачу. Поки
Тебе не побачу, не побачу. Ой, у полі льон синенький.
Знаєте що? Коломийку! Ану, Іра, задавай ритму.
Задаю.
Іра, слухай, ля.
Ой, музику дуже люблю, на музику піду, як музика та й заграє, забуду я біду. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана. Як я тую музиченьку зачую, зачую, болить мене головонька, дома не ночую. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана. Заграй мені, музиченька, я на скрипки, не я собі помаляю ворон на збитки. Тірдар, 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 дана. Тірдар, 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 дана. А я гаю не рубаю через ту ліщину, а я дома не ночую через ту дівчину. Тірдар, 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 дана. Тірдар, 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 дана. А хто вміє погуляти, хто вміє робити, а кому то любо мило в очі подивитись. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана. А я гаю не рубаю через ті осики, а я дома не ночую через ті музики. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана.
Зустрічайте музичний гурт «Бабен» гучними аплодисментами!